Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні мова піде про вирощування буряків, як я їх вирощую, як підживлюю, як добиваюся того, щоб мої, мої буряки були великими, виросли корнеплоди, щоб вони були смачними і гарно зберігалися. Ось зараз я знаходжуся <clears throat> на полі, на городі на своєму, де в мене ростуть буряки, столові буряки. До речі, зійшли всі сорти дуже добре. Які сорти я садила, я розказувала на своєму каналі. Не зійшло тільки сорт мармеладка. Вірніше, він зійшов, але він зійшов дуже слабо, дуже рідко. Буряки я сію як рядочками, так я і буряки сію кубками. Буряки у мене посіяні кубками, я їх першим ділом, це я їх прориваю. У кубці я залишаю ось тут таких два-три бурячки. Не, не багато, а потрошку. Проміжок між бурячками отакий. Далі у мене буряки кормові. Ось я їх уже сполола, я їх прорідила. Так само залишаю один-два буряки. Ну, дуже рідко, коли залишаю по три бурячки. Ось я протрусила селітрою аміачною. Обов'язково струсіть, якщо перед дощем, не після дощу. Тому що багато хто думає, що сира земля і селітру так можна потрусити. Ні, треба трусити по сухій землі. Я не загортую. Селітра дуже швидко розтає, вона на сонці розтане і через день ви її вже тут не побачите. Вона розтає і входить в землю, тому я її не загрібаю. Те саме я зробила і з кормовими буряками. Який сорт я розказувала, це сорт Бригадир, дуже гарний сорт, це гібрид і сорт Урсус. І з морквою я також тако роблю сам, таке саме підгодовування моркви я роблю. Я трушу моркву попід рядочками, ось отак. У мене морква сидить між цибулею і буряками. Ось усе я протрушую. Наступною дуже важливою підгодівлею для буряків і моркви я використовую калійні добрива. Найкраще мені подобається калій-маг. Ось у мене він продається у, у таких фасованих пакетах, у нас він продається на вагу, ось у такі гранули, але є і в порошку. Будь-яке калійне добриво. Після того, як пройшло десь тижнів, днів дванадцять, десять, ну десь два тижні, я починаю буряки свої обгортувати. Обгортаю і перед тим, як обгортати, я знову ж так само проходжу попід бурячками якимось калійними, калійними добривами. Якщо у вас немає калімаг, можна сульфат калію. Можна вже, якщо немає таких добрив, то обов'язково протрусіть між рядочками попелом. Попел – це теж речовина, це добриво біологічне, де дуже багато і калію, і фосфору, і магній там є. Особливо, якщо у вас попіл із твердих порід дерева, там дуб, акація, то дуже корисне, дуже гарне добриво. Буряк і морква потребують обов'язково калійних добрив. Ось отак, такі добрива я застосовую, і більше по буряку, і по моркві я нічого не застосовую, ніяких ні мінеральних, ні органічних добрив. І буряк, і моркву я обробляю один раз від різних шкідників. Ось у мене раніше, торік і позаторік, у нас продавалося отакий спасатель свекли і моркові. Ну, тут написано на російській мові, бо я бачу, що тут вироблено у Білорусі. Дуже допомагав. Торік взагалі було супер. Я один раз обробила буряк і моркву, ніякої, ніяких мошок там, ніяких довгоносиків і оцієї морквяної мухи я не бачила. Гарні виросли плоди і моркви. У мене до цих пір ще морква є минулорічна, минулорічна і є і буряк іще півсітки гарного столового буряка. Оце таке. В цьому році я побачила ось отакий рятівник буряка і моркви. Купила, тут теж написано, від яких шкідників бореться цей препарат, як його на десять літрів. Ось оце тут два препарати. Тут, я так зрозуміла, і інсектицид, і фунгіцид, і стимулятор росту є. Тут написано бурякова муха, клоп, молі, нематода, дротяники, совка, морквяна муха, попелиця та інші. Ну, я обробляю, тому що не хочу ризикувати своїми посівами морква, моркви буряка, і тому один раз я обробляю. Але я знаю, що є отакий препарат, ось Актофіт, він теж, це біопрепарат, він теж допомагає, особливо допомагає по, по моркві. І Актелік. Актелік у нас дехто купує вже давно Актелік і обробляє буряк оце Актеліком. Ось отакі препарати я використовую для того, щоб обробити буряк і моркву від шкідників і захворювань, тому що на буряку теж дуже багато захворювань, і буває, що гарний буряк, а коренеплід маленький, а виявляється, що всередині там сидить якась блошка, мошка і ще щось, і гризе його. І тоді, коли ми викопуємо буряк, то всередині пусто. То там то совка вигризла, то дротяник побив, то так, таке інше. Ось, друзі, отаку, так я вам розказала, як я доглядаю за своїми рослинами буряка і моркви.
Кому було цікаво, кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, я вам буду дуже вдячна. Чекайте наступних моїх відео, я розкажу про свій досвід вирощування і цибулі, і капусти, і помідорів. На все добре, всім миру, до побачення. Меншенький, щоб він невеликий був, наприклад, там на салати, то я, звичайно, тоді розріджую їх менше. Відстань між бурячками залишаю меншою. Але мені потрібно і великі буряки, тому що я закриваю борщову приправу. Учора було питаннячко, як розкажіть рецепт, то обов'язково дочекайтеся, я розкажу, я зніму відео, як закриваю цю борщову приправу із столових буряків. Це смакота і дуже зручно. Але зараз мова про підживлення буряків. Першим, першою добривом, першим, яким я підживлюю буряки, це буде азот. Ну, ось у мене я взяла азоту, це аміачна селітра. Можна підживлювати після того, як ви прорідили і пропололи свої буряки, можна підживлювати аміачною селітрою або карбамідом. Ну, я би взяла аміачну селітру. Чому? Тому що аміачна селітра діє швидше. Швидше побачимо результат. Я не, не підливаю аміачну селітру, я просто беру ось отак і буду проходити і підтрушувати отак. Потрошку, потрошку підтрушувати під бурячки. Ми робимо це так кожен рік, але це потрібно робити тоді, коли пасмурна погода або пізно ввечері. Не, не треба робити, коли дуже жарко вдень.